Вам нагадаю?
Пане поліцейський, що це за знак стоп стоїть? Згідно правил яких?
Згідно правил дорожнього руху.
Ви, ти тут стоїш, блядь, один
Серйозно? У вас є документи на цей знак стоп? Представтеся.
Поліцейський офіцер громади Гайсинського руху Козаченко Віталій Сергійович, старший
Я...
Посвідчення.
лейтенант поліції.
Моє посвідчення. Газета «Шанс», журналістське розслідування.
Якщо ти, блядь, стоїш тут в Т Ц К, то ти цю форму не повинен нахуй носити.
Угу.
Представтеся, будь ласка, мені посвідчення.
Мобілізований, а я добровольцем пішов нахуй.
Дивіться.
І зараз
Я не бачу, що ви мені показуєте.
То заберіть телефон та й побачите.
мобілізований.
А яким законом заборонено знімати?
Нахуй цю форму нахуй.
Яким законом, питаюся?
Т Ц К ззаді наб'ють нахуй на цьому. А не мою носити форму нахуй. Йобана в рот, блядь.
Якщо ви хочете спілкуватися,
Мене це достало вже нахуй.
я розумію, але матюкатися не потрібно. Добре, не порушуйте громадський порядок.
Матюкатися? Я, блядь, порушу громадський порядок. Це ви, блядь, порушуєте громадський порядок, тут стоїте, блядь.
Ніхто не порушує громадський порядок.
Ви тут порушуєте, стоїте людей, блядь, розцигокуєте.
Вам показати наказ? Як вас звати? Як до вас?
Василь.
Василь.
Василь мене звати.
Дивіться, ви, ви військовий, так?
Так, я військовий.
Ви, ви дивіться, проходять мобілізаційні заходи.
Відпустку прийшов.
Тут ніхто нічиї права не обмежує і не, не перешкоджає.
Мобілізаційний. Ви бачили? Ви приїдь, я сьогодні був у воєнкоматі тільки що, ви бачили, кого там попригонили?
Я вірю, я вам вірю, я вам вірю.
Я їм казав це в воєнкоматі, кажу, кого ви, блядь, берете?
То, то, то полишай.
Отак його всі стоять, блядь, на штурм їх посилати, блядь. Зі мною, блядь.
Ну,
А ви будете мені розказувати, блядь. Вам показати, блядь, я вам зараз піду зі мною, блядь, проїдемося, нахуй, по цим кабакам, по ці всі, блядь, де отакі о мужлани, блядь, стоять.
А в них гроші є, вони відкуплюються.
А мені відхуй ті гроші, нахуй.
Та діло в тім, що ці бугаї, в них гроші є, вони заплатили і від мобілізації це, а простих інвалідів вихватають і тащать. Два дні назад Бершаді викрали хлопчину, хворого, який в психушці на обліку стоїть. Завезли і двадцять минут зробили їм медичний огляд і написали, що здоровий.
Я знаю, як це робити. А, а ти, хлопці, пригонять до мене, блядь, туди, і мені з ними йти в штурм. Куди я з ним піду в штурм, блядь? Як воно таке го, йти, блядь, треба три кілометри, блядь, по цій всій багнюці, по цьому всьому, блядь.
я з вами повністю согласен.
Він сам іти не може. Натягніть, ви розумієте, що таке йти в штурм? Це, блядь, на топі екіпіровки, як мінімум, це, блядь, п'ятдесят кілограм. Це як мінімум.
Будь ласка, дивіться, я вас вислухаю і вони вислухають, тільки не матюкайтесь, добре?
Мене вже це все достало, це все. Просто-напросто за три роки, блядь, часу.
Пане поліцейський, ви не відповіли, з яких, згідно якої норми стоїть знак стоп незаконний.
Зараз приїде керівник, будете з ним.
Заберіть його звідси, з дороги взагалі цей знак заберіть.
Приїде керівник, будете з ним.
Я питаюся вас ще раз, ви зараз на посту.
Я кажу, ондо, дивіться, ознайомтесь, візьміть хлопців наказ.
Мені до лампочки те все, що там. Ви мені поясніть, на якій підставі ви поставили цей знак.
Ви? Для чого ви кричите до мене?
Щоб ви почули, бо ви глухі.
Ну для чого ви кричите?
Заберіть знак з дороги.
Я вас прекрасно, я вас прекрасно чую.
Він порушує правила дорожнього руху, цей знак.
Я вас прекрасно чую.
Заберіть цей знак.
Зараз приїде керівник, будете з ним спілкуватися.
Мене ваш керівник не цікавий, ви тут стоїте.
Добре, що вас нічого не цікаво.
Ще раз показую, знак стоп стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Поліцейські просто не зважають на це все. Є норми на встановлення знаку стоп. Але чомусь поліція в Гайсині робить те, що хоче. Оце собі поставили на землі знак стоп і водій зобов'язаний стати. А не пишуть на нього протокол а потім. Це безпредельщина.
Я бачу, вон до воєнкоматі, я всі тільки що був.
Ніхто не тягне.
Я бачу в воєнкоматі, кого там, блядь, привозять.
За сьогоднішній день перевірено сто автомобілів, всі.
Я бачив, кого ви, ви розумієте, я бачив, кого в воєнкомат привели.
Тож не, ніхто ніхто нікого не везе.
Не привели оцих тут, то я зараз їх вам назвати нахуй. Чи назвати, хто в воєнкоматі, я їх всіх знаю, хто служить.
Я кажу, тут ніхто нікого не віз. сто, сто автомобілів перевірено, нікого не, ніхто не тягнув. Всі є відповідні.
Є такий Савчук, блядь, подполковник. Ну, він десь був, воював. Стьопа Колодійчук десь був, воював, гражданське лицо нахуй. Ще називати вам? Я їх всіх, я знаю, я їх всіх знаю по букві їх нахуй.
Не знаю.
Ну, а я знаю, хто де і де був.
Що ви, кажіть, що ви хотіли?
Зато ордена, блядь, є тут.
Я ще раз кажу, журналіст я маю знак, на якій підставі знак стоп стоїть.
Чітко кажіть.
Подивіться, машини стають, кланяються вам. Цей знак незаконний. Заберіть його з проїжджої частини.
Поїжджайте, давай, давай, давай.
Звільніть проїжджу частину.
Покажіть ще раз ваше посвідчення журналіста.
Газета «Шанс», журналістські розслідування. Я вам ще раз сказав. Ваше керівництво знає, хто я такий.
Добре. Це чудово, покажіть.
Показую вам. Філя, Ром. Філь, мене все дуже чудово знає. Ром, знаєш, хто я такий?
Рись Віктор Анатолійович.
Газета «Шанс», журналістські розслідування. Він мене знає дуже хорошо.
Фото, фотографія. Треба вже оновити фотографію.
Серйозно?
Да.
Фотографія нормальна. Заберіть знак стоп з проїжджої частини.
Ніхто його забрати не буде.
На якій підставі? Рома, згідно правил дорожнього руху, як знак стоп має стояти?
Я вам. Я вам, я вам не Рома. Я Роман Анатолійович на роботі.
Роман Анатолійович, на якій підставі стоїть незаконно знак стоп?
Даний знак знаходиться тут в зв'язку з тим, що згідно.
Є нормативи, згідно, значить, правил дорожнього руху по нормативах, як має знак стоп бути встановлений?
Так.
Отак, як він зараз встановлений.
Які це знаки? Сам, які це саме знаки?
Стоп.
Це не, це не, це не стоп.
Знак стоп, ондо.
Не стоп.
Пішли зі мною.
Йдемте.
Пішли.
Йдемте.
Показуємо ще раз вам. Обмеження швидкості там стоїть.
Так. Що це, що це за знак?
Бог з ним, я згоден. Стоп-контроль.
О, то стоп чи стоп? Стоп!
Стоп-контроль.
Різниця між стоп.
На якій, на якій підставі, покажіть документи, на які, на якій підставі цей знак ви тут встановили.
Ні. Різниця між стоп.
Документи покажіть мені.
Це є тимчасові знаки.
Ще раз кажу, покажіть мені, на якій підставі цей знак встановлений.
Дані знаки є тимчасові. І вони є тимчасовими.
Тимчасовий це він має на землі бути встановлений, отако, як ви поставили.
Пересувними. Вони мають бути не вище, згідно стандартів, не вище шести метрів. Дані знаки встановлені на рівні очей.
Він правильно зараз встановлений, цей знак?
На мою думку, він правильно встановлений. Дані...
Це на вашу думку.
Так.
Хорошо, я звернуся в інспекцію дорожнього руху і це відео надам.
Добре, будь ласка. Це ваше право, ви знаєте.
Чому ці водії мають кланятися на цей знак?
Вони нам ніхто не кланяються.
Кланяються.
Ніхто не кланяється.
Я особисто ставав перед ним, кланявся вам.
Ви кланяєтеся? Для чого ви кланялися?
Тому що знак стоїть, я як водій, дивіться, що водій їде і на цей знак реагує.
Так.
Дивіться, бачите чи ні? Йому показують, проїжджай. Тому цей знак незаконний.
Удачі.